Чому Західна Вірджинія відокремилася від Вірджинії? Цей розкол стався через більший розкол у США під час громадянської війни. У громадянській війні Вірджинія вийшла з Союзу, але округи тодішньої північно-західної Вірджинії хотіли залишитись вірними Союзу. Це тому, що Захід складався з малих сімейних ферм, а Схід з великих плантацій. До того ж, уряд Вірджинії контролювала еліта власників плантацій, що змушувало людей на Заході почуватися безправними. Тож, за підтримки Союзу, який вважав Вірджинію ворогом, Західній Вірджинії дозволили стати тридцять п'ятим штатом. Після громадянської війни Вірджинія і Західна Вірджинія могли об'єднатися, але Західна Вірджинія не хотіла, бо цінувала свою автономію. Ось і вся історія.